Іноді природа видає такі звуки, що навіть найміцніші нерви починають сумніватися у власній сміливості, і мурашки зрадницьки починають гуляти потилицею. Темрява, тиша, і раптом десь у лісі прорізається голос, який важко назвати просто криком. Це не спецефекти і не кіношні монстри, це реальні істоти, поруч з якими ми живемо. І те, що вони можуть видати, цілком здатне зробити ніч безсонною. Ну що, підпишіться і поринаємо у світ страшної сторони природи. Ківі. Цей нічний птах видає на диво гучний голос, що різко контрастує з його скромним розміром. Його крик прорізає темряву, мов свист, який хтось навмисно витягує до межі терпіння. У природі він використовує його, щоб позначити територію та знайти партнера. Ківі орієнтується вночі майже повністю за звуком, тож його голос – це своєрідний радар. Дослідники кажуть, що під час активного сезону ківі можуть кричати десятки разів за ніч. Для місцевих жителів цей звук знайомий, але туристи часто плутають його з чужими криками. Найдивніше, що при цьому голосі птах майже не має крил і виглядає дуже беззахисно. Це створює дивовижний контраст між виглядом та акустичною атакою, здатною перелякати навіть досвідченого мандрівника. Сіра сова. Її крик звучить так, ніби хтось зриває гальмівний трос у тиші. Птах використовує це верещання, щоб позначити присутність і відлякувати конкурентів. Багато століть люди сприймали цей звук як погану прикмету, бо він надто вже неприродно пронизливий. У старих селах його плутали з духами й привидами, що отримало відбиток у легендах. Сама сова поводиться дуже тихо в польоті, і саме тому її моментальний вереск здається таким контрастним. Дослідники відзначають, що звук має частотні хвилі, які мозок сприймає як тривожні. У природі це працює просто ідеально, адже потенційна здобич нерідко завмирає від шоку. Саме ця комбінація тиші та миттєвого лякаючого викрику робить її голос одним із наймоторошніших серед нічних птахів. Сайгак. Дивовижна форма носа сайгака створює її унікальний хрипкий голос.
Під час гону степ наповнюється звуками, схожими на бурчання старих машин. Самці використовують цей голос, щоб відлякувати суперників і привертати увагу самок. Особливість полягає у тому, що звук ніби проходить крізь фільтр, створений природою. Дослідники вважають, що така форма носа працює як резонатор. У тиші степу ці звуки здаються надзвичайно гучними й далекими. Місцеві кочівники завжди впізнавали цей голос і вважали його ознакою початку змін у природі. Незвична акустика цієї тварини робить її рев однією з найбільш упізнаваних голосів степового світу. Лисиця. Лисичий крик звучить так схоже на людський, що навіть досвідчені жителі сіл іноді зупиняються, прислухаючись. Під час шлюбного сезону самки особливо часто видають пронизливі вигуки. Науковці пояснюють, що така форма вокалізації допомагає лисицям спілкуватися на великих відстанях. Уночі цей звук легко відбивається від будинків, створюючи ефект присутності когось поруч. У містах через нього не раз викликали поліцію, бо думали, що хтось у небезпеці. Тварини використовують крик не лише для залицяння, а й щоб прогнати конкурентів. Лисиця при цьому виглядає абсолютно спокійною, що робить звук ще більш химерним. Такий голос стає символом того, як природа вміє морочити голову людині. Крокодил. Під час свого реву він створює інфразвукові хвилі, що мандрують водою та землею. Цей звук не просто чується, він відчувається тілом, наче невидима вібрація. Самці використовують його, щоб показати силу та позначити територію. Коли вони напівзанурені у воду, на її поверхні з'являються дрібні хвилі, що рухаються в такт звуку. У природі це служить сигналом іншим крокодилам триматися на відстані. Люди, які стояли поруч із такими концертами, описували відчуття ніби біля працюючої акустичної колонки. Особливо вражає те, що для такого ефекту крокодил майже не відкриває рота. Сам звук робить тварину ще більш величною і небезпечною. Шимпанзе. Крики шимпанзе відрізняються надзвичайною емоційною насиченістю. Вони використовують їх, щоб координувати дії у групі та передавати емоції. Під час конфліктів ці звуки стають справжнім хаосом, схожим на кілька голосів, що накладаються один на один. Дослідники кажуть, що гучність може сягати рівня мотоцикла. Такі крики допомагають швидко збирати групу на допомогу або, навпаки, відлякувати ворогів. Звуки настільки різноманітні, що вчені виокремлюють десятки типів вокалізації. Коли шимпанзе збуджений або наляканий, його голос стає коротким, різким і дуже неприємним. У лісі все це створює атмосферу справжнього звукового буревію.
Слон. Слони спілкуються між собою за допомогою низьких звуків, які можуть долати багато кілометрів. Їхній гул частково лежить у зоні інфразвуку, яку людське вухо майже не чує. У таких звуках закладено надзвичайно багато інформації про стан тварини. Слони використовують їх для навігації, пошуку членів стада та попередження про небезпеку. Дослідники помітили, що інфразвук може проходити навіть через тверді поверхні. Люди, які стали свідками такого сигналу, часто говорять, що спершу відчувають вібрацію, а вже потім чують звук. Цей спосіб спілкування робить слонів справжніми велетнями комунікації. Їхній голос створює відчуття сили й мудрості, яке важко сплутати з чимось іншим. Казуар. Глибоке бумкання казуара є одним із найнижчих звуків, які може видати птах. Його грудна кістка та повітряні мішки працюють як потужний резонатор. Звук проникає крізь тіло слухача, створюючи ефект наближення великої істоти. У дикій природі він служить способом комунікації на великій відстані. Казуари використовують його переважно під час залицяння та для попередження конкурентів. Дослідники не раз відзначали, що цей звук більше відчувається, ніж чітко чується. У густих тропічних лісах він створює враження присутності якогось доісторичного створіння. Це робить птаха одним із найзагадковіших вокалістів сучасності. Ламантин. Попри свій м'який, майже мультяшний вигляд, ламантини можуть видавати дивні та різкі звуки, які зовсім не пасують до їхнього добродушного образу. Їхні високочастотні скреготи колись плутали з піснями морських духів. І не дарма. У темряві вони звучать майже містично. Ці звуки виникають, коли тварина збуджена, налякана або намагається привернути увагу родичів. У воді їх чути ще краще, бо хвилі поширюються на велику відстань. Моряки минулих століть часто дивувалися, як такі великі тварини видають такі дитячі крики. Ламантини спілкуються переважно звуковими імпульсами, і кожен має свій почерк. Дослідники відзначають, що їхній голос звучить майже інопланетно, ніби сигнал із глибини океану. Чим більше їх слухаєш, тим більше ловиш себе на думці, що природа точно приховує щось від нас. Рись. Крик рисі – один із тих звуків, після яких будь-який похід у ліс перестає здаватися романтичним.
Він напрочуд схожий на людський крик, повний болю або відчаю, і саме тому викликає інстинктивний холод у грудях. Найчастіше його можна почути в сезон залицяння, коли тварини активно спілкуються між собою. Їхні голоси настільки проникливі, що навіть поліцейські в деяких країнах отримують дзвінки про можливий злочин у лісі. Рись зазвичай уникає людей, але її звукова присутність здатна змусити вас нервово озиратися. Крики змінюються залежно від емоцій, від коротких різких звуків до довгих тягучих оперних нот. Дослідники називають ці вокалізації одними з найбільш драматичних у світі котячих. Уночі їх слухати особливо моторошно, бо здається, ніби в лісі плаче хтось невидимий. Як завжди, дуже дякую за донат двом анонімним котикам. Завдяки вам мій канал розвивається, існує та я маю можливість випускати відео частіше. Звісно, головний пріоритет – донат для ЗСУ та допомога безпритульним тваринкам. Але мені дуже приємно, що ви підтримуєте і мене. Я дуже вас всіх обіймаю і дякую за те, що дивитеся мої відео. Лірохвіст. Цей птах – справжній аудіотрюк природи, здатний копіювати майже будь-який звук навколо. Коли він демонструє свій репертуар, можна почути все – від співу інших птахів до клацання камер і реву бензопил. Під час залицяння самець створює таке звукове шоу, що здається, ніби поруч працює десяток різних пристроїв. У густому лісі його імпровізації звучать як цілий хаотичний хор, де переплітаються природні та штучні звуки. Дослідники кажуть, що лірохвіст не просто копіює, він перероблює звук, додаючи власні елементи. У деяких випадках він навіть здатний імітувати плач немовляти, що створює доволі неприємне враження. Його вокал – це інструмент і для залицяння, і для оборони території. Неймовірно, що один птах може перетворити звичайний ліс на студію звукозапису. Червоний олень. Голос оленя під час гону – це справжній рев, який пробирає до кісток. У прохолодному туманному лісі він звучить так, ніби десь поруч крокує стародавній звір. Самці створюють ці потужні звуки, аби показати суперникам силу і привабити самок. Коли одночасно ревуть кілька самців, тиша лісу миттєво перетворюється на епічну батальну арену. Дослідники відзначають, що цей рев може бути чутним за кілька кілометрів. Він має низьку частоту та сильний резонанс, через що здається більшим, ніж сам олень. Люди, які вперше чують його в дикій природі, часто лякаються, бо не можуть зрозуміти, хто видає такі доісторичні звуки. Саме тому його голос часто використовують у фільмах для створення страхітливих сцен.
Гієна. Її сміх – це не сміх, а складна мова емоцій, яка може означати страх, нервозність чи агресію. Звуки гієни короткі, різкі та високі, і вони настільки дивні, що мозок сприймає їх як щось ненормальне. Часто такі вокалізації лунають під час боротьби за їжу або конфліктів у зграї. Дослідники помітили, що кожен звук має свою соціальну функцію, а інші гієни легко розпізнають настрій за тембром. Цей сміх може паралізувати здобич, бо є сигналом, що поблизу організована група хижаків. Люди, які вперше чують ці звуки в саванні, часто називають їх збоченим сміхом. Він створює дивне відчуття, водночас смішно і страшно. Природа майстерно тримає марку. Навіть наймиліші істоти здатні видати звуки, від яких серце почне битися частіше. Але кожен із цих голосів – частина дикої симфонії, яка нагадує, наскільки величний і непередбачуваний наш світ. Можливо, звісно, я про когось забула і не вставила у відео. Ви можете завжди написати про це у коментарях. А тепер питання до вас. Який звук з переліку ви б ні за що не хотіли почути вночі поруч із собою? Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще більше дивовижних історій зі світу нашої вайбової планети. Зазирніть у мій телеграм і до скорих зустрічей! Бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!